Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як зробити такі модельки медикаментів, які нам додали в гру в обнові 3.8. Не будемо гаяти час, поїхали майструвати. Спершу беремо півлітрові алюмінієві банки. У однієї із них ми повинні зрізати верхівку, як на відео. Затим беремо шматок картону та на ньому обводимо нашу верхівку 6 разів. Та вирізаємо наші кружечки. В нас повинно виходити ось так. Після цього в центрі верхньої частини, яку ми зрізали раніше, повинні зробити отвір за допомогою шила або якогось іншого гострого предмета. І за допомогою технології, як на відео, ми можемо виявити центр всіх картонних кружечків, які ми зробили. Будьте уважні на цьому етапі, щоб нічого такого не прогавити. Після беремо якусь шпажечку, відносно невеличку, головне, щоб вона була рівна, і насаджуємо на неї наші колечки по 3 штучки. І за допомогою наждачки оброблюємо наші кругляшки. В нас повинно вийти як на відео. До речі, для наших оцих модельок, які ми зараз робимо, дуже гарно підійдуть ось такі ось баночки на 345 мл. Але напої, які продаються в них, вони дороговаті. І тому вигідніше використовувати баночки на пів літри. Але вони довші, і тому ми їх зараз будемо вкорочувати. Основний плюс оцих менших баночок — це те, що їх можна просто зразу обгорнути папером і нічого не бутрить особо. Але якщо ви хочете, щоб ваші баночки, якщо вони у вас десь завалялися, такі на 345 мл, то їх краще використати. Але якщо ви хочете, щоб вони у вас були крепкими, кріпшими, то їх треба ізнутрі заповнити картоном. Чим ми зараз і будемо займатися. Розріжемо, якщо у вас на пів літри, вкорочимо іще І зробимо, щоб все було у нас по феншую. Вимірявши дві банки, я виявив, що у нас зайвими виступають 4,5 см. Далі від нижнього краю відступаємо приблизно 4 см і навколо банки малюємо штрих-пунктирну лінію за допомогою маркера або фломастера. А вже від тієї лінії, яку ми намалювали, ми відступаємо 4,5 см і вище також малюємо штрих-пунктирну лінію навколо банки. І потім їх обматуємо ізолентою, так, щоб було як на відео. І цю центральну частину ми вирізаємо. Затим вирізаємо лінії в ширину 3,5 см. Після цього за допомогою трьох кругляшків та ліній, які ми вирізали, ми повинні склеїти ось такий ось циліндр. А його вже, в свою чергу, ми повинні вмістити в наші дві частини баночок. І це все діло ми повинні склеїти, щоб вийшло ось так. І ми після цього повинні обклеїти папером та розмалювати, щоб вийшло кінечний результат. Ну а я буду надіятися, що вам сподобалось це відео, і всім мирного неба.